Добрий вечір, шановні глядачі. Знаходимося ми з вами в теплиці ботанічного саду Ужгородського національного університету. Тема сьогоднішньої нашої розмови – розмноження багаторічних трав'янистих рослин. Зокрема, ми будемо сьогодні проводити розмноження тих видів рослин, які найчастіше використовуються в озелененні альпінаріїв. Кожного року квітникарі, любителі, садоводи намагаються поповнити свої колекції новими видами рослин. Перед посівом насіння, звичайно, дезінфікуємо. Для дезінфікації використовуємо розчин марганцево-кислого калію 0,2%. В нас вже в пробірочках, як бачимо, воно замочене. Час дезінфекції може бути близько години, в залежності від розміру насіння. Дуже дрібне насіння, звичайно, не замочується для висіву, лише дезінфікуємо, просушуємо його і з пісочком можемо висівати його в рядки. Ґрунтосуміші для вирощування багаторічних трав'янистих рослин готують легкі. Що це значить? Для того, аби підготувати такий ґрунт, нам потрібно взяти дві частини листяної землі, дві частини торфу або перегною, якщо в домашніх умовах, і одної частини піска. Ретельно перемішуємо, готуємо посуд для посіву. Посуд для посіву може бути різноманітний, від керамічних горщичків до ящичків, в залежності від того, скільки ми хочемо, скільки ми маємо насіння, яке хочемо розмножити. Обов'язково слід сказати, що будь-яка посуда мусить містити отвори для відтоку зайвої кількості води. Звичайно, для таких пластмасових ящичків обов'язково треба простелити поліетилен, аби з подальшим поливом не вимивався ґрунт зайвий ґрунт через отвори. Також слід сказати, що ґрунт в ящиках має бути щільний. Для того ми його притрамбовуємо легко, зволожуємо, якщо є така необхідність. Для зручності на ящичок ми зробили такі надрізи, навпроти яких рядочками ми будемо висівати наше насіння.
Рядочок можна робити за допомогою будь-яких підручних засобів, як оце робимо ми. Першим ми будемо висівати таку рослину, як акантолімон. Струхуємо і разом з розчином марганцево-кислого калію будемо вливати в рядочок. Це замінить нам сьогоднішній полив. Рівномірно розподілимо насінинки. Глибина загортання крупного насіння може бути від 0,5 до 1 см. А дрібніше, звичайно, можна розміщувати на поверхні ґрунту, притискуючи його. Слідуючим видом, який ми висіваємо, буде армерія. Це вічно зелена рослина з рожевими квітами. Висота рослини близько 20 см. Час цвітіння травень-червень. Так само легенько струхуємо і в приготовлений рівочок за допомогою скляної палочки також розміщуємо насіння. Підібрана група рослин є низькорослими, оскільки для альпінарію високорослі види не підходять. От і слідуючою рослиною, яку ми висіємо, є дріада восьмипелюсткова. Це вічно зелена рослина, квіти в неї кремові, термін вицвітання червень.
Насіння розподіляємо рівномірно. Можемо використати чи паличку, чи як от в нас скляна трубочка. Якщо насінини залишились, трохи доливаємо розчину марганцовки, струхуємо, доповнюємо наш рядочок. Легенько загортаємо. Глибина загортання не більше 1 см. Якщо посіви проводяться в холодних парниках, то, звичайно, там потрібно загортати насіння і на 2 см, і ширина міжрядь може бути 10 см, для того, аби в подальшому можна легко доглядати за ними. В наступний рядочок висіваємо насіння з четвертої пробірки. Тут в нас цикламен гедеріфоліум. Належить він до родини першоцвітих. Квіти рожево-фіолетові. Так, добавимо трохи розчину марганцево-кислого калію. Можемо дозволити собі виливати з розчином, тому що в кінцевому випадку поливати ми його не будемо. Так, наступний рядочок і наступний вид наш пушкінія. Висота рослини до 20 см. Час цвітіння березень. Красиві голубі квіти.
І ще один шостий. Це в нас буде сілени саксіфрага. Вічно зелений вид, квіти білі, висотою до 30 см. Трошечки долиємо, змиємо зі стінок насінини, добавимо в наш рядочок. Так, крупніше насіння попередніх видів ми висівали разом з розчином. Слідуючі види мають дуже дрібне насіння. Це саксіфрага, гіперикум, брукенталія, вульфенія. Їх ми будемо висівати просто в рівочки. Можемо змішати насіння з піском для рівномірного розподілу його в ґрунту. Так, зробили. Притискуємо його до ґрунту легенько. Глибина загортання має бути менша, як 0,5 см. Гіперикум елеганс. Звіробій елегантний, також має дрібне насіння. Його ми будемо висівати аналогічним чином в рядочок. Так. Степовий вид, красивий, декоративний. Так само легенько притискуємо насіння до поверхні ґрунту. Від цього будуть залежати наші майбутні сходи. Беремо слідуючі види, це брукенталія і вульфенія. В останні рівочки засіваємо наше дрібне насіннячко і вульфенія. Так, посіяли. Отже, ми висіяли 10 видів трав'янистих багаторічних рослин. Етикеруємо його, ставимо етикеточку з позначкою, що це багаторічні трав'янисті рослини, зазначаємо дату посіву, зволожуємо Зволожуємо трохи. Можемо використовувати наш приготовлений розчин марганцево-кислого калію або просто водою кімнатної температури. Ставимо такі посіви на стелажі в теплицях. В прохолодних теплицях вони в нас стоять. Температура 0,5 градусів вище нуля. Накриваємо ящик склом, ставимо в прохолодні теплиці. Скло нам потрібно для того, аби зберігати вологість посівів. Наші сходи з'являться через місяць, півтора, в залежності від виду. Слідкуємо за тим, щоб ґрунт не пересихав, в міру потреби поливаємо водою кімнатної температури, провітрюємо, звичайно, ящички. Коли появляться перші сходи, звичайно, знімаємо скло і вже у фазі двох листочків робимо пікірування, тобто пересаджування конкретного виду рослин в інші ящики з більшою площею живлення. Звичайно, сходять насіння різних видів по-різному. І схожість насіння також залежить від способу зберігання того насіння. Такі види рослин, як ранньовесняні, це і білоцвіт, і рябчик, і деякі інші, треба висівати в ґрунт після достигання насіння, це буде десь в кінці літа, на початку осені, для того, аби сходи були більш дружніми, тому що якщо неправильно висівати насіння, то, звичайно, можемо не отримати в подальшому нічого. Збирають насіння різних видів у різні строки. Ранньоквітучі види збирають в кінці відцвітання, це літом. За можливості стараються висівати їх в ґрунт, оскільки під час зберігання вони втрачають схожість. Інші види, навпаки, з часом можуть зберігати ознаки схожості. Треба сказати, що зберігати насіння слід у добре провітрюваному приміщенні, сухому і добре в картонних коробочках, звичайно, найкраще зберігати. Якщо ви сумніваєтесь в якості схожості насіння, то в домашніх умовах можна перевірити. Звичайно, в лабораторіях для цього використовують чашки Петрі. На вологе середовище насипають насінинки, які хочуть перевірити, ставлять ближче до світла і в спеціальних умовах високої температури. За тиждень, якщо появляються Накльовуються насінні зачатки, отже, спокійно можемо висівати це насіння. Вдома, звичайно, ви можете, не мавши чашок Петрі, використати будь-яку скляну посуду. Так само на вологу серветочку можемо насипати насінини, які хочете перевірити. В нашому випадку це троліус європейський. Так само ставимо ближче до світла при високих температурах і переглянемо, чи можемо ми висівати це насіння, отримаємо ми з нього якісь результати, чи варто пошукати кращого. Так виглядають наші посіви літні, тобто вже на початку осені. Слід сказати, що є за темпами росту рослини повільно ростучі і швидко ростучі. Це ми можемо наочно бачити на цих зразках. Сон трава, червонокнижний вид, це вже пікіровка, таким чином виглядає, а це сонцецвіт. Ці рослини можна весною буде висадити у відкритий ґрунт на потрібне місце. Даний вид сонцецвіт готовий до висадки у відкритий ґрунт. Його ми висаджуємо на видному місці в альпінарії. Декоративний він красивими різнокольоровими квітами, в залежності від виду. Схема посадки стандартна, звичайно, викопуємо лунки, поливаємо водою для кращого приживлення рослини. Інший вид, в даному випадку сон, характеризується повільним ростом, досить таки капризний. Ми будемо його тримати в теплиці до задовільних умов, поки він набуде задовільного стану, щоб ми його змогли висадити в ґрунт. Треба сказати, що це червонокнижний вид, росте в нас в альпійському поясі. Зацвіте сіянець не скоріше 5-6 року життя. Оскільки насіннєвий спосіб розмноження довготривалий і рослини на п'ятому році життя, шостому починають зацвітати, для пришвидшення темпів розмноження багаторічних трав'янистих рослин часто використовують вегетативний. До вегетативного можемо віднести розмноження живцями. В нас бокс, в якому пісочок шаром 10-20 см, у відповідні сроки, залежно від виду рослини, які живцюємо, чи це весна, може і восени черенкуємо, ставимо під певним кутом, певний час воно в нас вкорінюється. Потім ми, звичайно, пересаджуємо відповідно в горшечки і далі на постійне місце. Крім живцювання до вегетативного, можемо віднести також поділ кущів. В даному випадку в нас армерія.
Армерію восени ми поділили, також помістили в ґрунт. Весною ми пересадимо її в декоративні вази чи доповнимо наш альпінарій таким чином. При насіннєвому способі розмноження нащадкам передаються основні видові ознаки. А якщо ж ми хочемо розмножувати певний сорт, наприклад, за його махровість квітів, чи строкатість листочків, чи карликовість, чи інші особливо важливі ознаки при декоруванні альпійських гірок, тому ми використовуємо вегетативний метод розмноження – живцювання, поділом кореневищ чи бульбоцибулинами, як ранньовесняні. На сьогодні тему нашої розмови «Насіннєве розмноження багаторічних трав'янистих рослин» будемо вважати завершеною. Дякую всім за увагу. До побачення.